Ще молоді футболісти, які знову ж таки здивували, ми про це говорили вже на початку цього чемпіонату. Е, перепрошую, на початку цього випуску, це, безперечно, футболісти Дніпра. Давайте ще раз повернемося до цього поєдинку, обговоримо його і проаналізуємо, тому що, в принципі, поєдинок не, е, знаєте, захопливий. Поєдинок, в якому було дуже багато емоцій, дуже багато яскравих моментів. Починалося все на п'ятій хвилині, знову ж таки, пас з глибини поля. Баланюк відкриває рахунок у цьому поєдинку. Знову ж таки, що говорити про Дніпро? Дніпро – це команда, де досвідчені футболісти грають в захисті і в центрі півзахисту, і молодь, яка атакує. Політило дуже хорошу передачу віддав, до речі, якраз один з досвідчених футболістів. Там і Кравченко віддавала, дуже багато було яскравих моментів. І молодь, яка, знаєте, з азартом мчить вперед. Едуарде.
Ну, а, а когда же, если не в этом возрасте, бежать и обыгрывать, и тем более при поддержке более старших.
Ну от подивіться. Бачите, знову ж таки, скільки футболістів? П'ять футболістів в контратаці. П'ять! Значить, з азартом, з настроєм, з хорошим е, таким, знаєте, бажанням. Подивіться, скільки вбігало. І тут це Когут забиває другий м'яч.
До этого мы отмечали, было две или три хорошие атаки у, у Днепра, когда не поддержали. Просто были п- п- продольные п- про- разрезающие передачи, и никто не, не поддерживал игрока. А здесь вот начали вбегать, и начало сыпаться все.
Всередині тайму три нуль. Всередині тайму три нуль. І, в принципі, знаєте, от багатьох футболістів втратив Дніпро, а по грі так і нічого і не втратив. Ми побачили той Дніпро, який ми хотіли бачити.
Ну, когда, когда пошла, пошла игра, молодежь, азарт, желание большое. Они, конечно, уже не остановить их было. И мо- могло быть гораздо больше забитых.
Мені просто ще дивно, як дозволили так футболісти Волині грати. Все-таки досвідчений захист. Це ж не можна говорити. Все-таки футболі... у Волині є достатньо багато досвідчених футболістів, правда ж? Які мали б, ну, це все переналаштуватися, споки... заспокоїти. Чи вже, якщо валиться, то вже валиться. Максиме.
Ну, отвратительно, да, сыграли. И опять же, так же сам, так само могу сказать, то, то, что не делают э, футболисты, не делают выводов.
Близніченко,
Ну, то есть и, и футболисты, и тренеры не могут перестроить игру по ходу встречи. То есть Волынь играла высоко очень сзади. И когда есть э, быстрые оппоненты, это всегда проблема. То есть ты футболист, ну, ты знаешь, что есть Политыло, есть Кравченко. Как, как минимум двое, которые могут отдать хорошую передачу на ход, точно.
який може віддати.
Ну, то есть и всю игру играть э, высоко, практически вот, э, линия защиты была в центральном круге, и постоянно вот это бегать по пятьдесят метров друг за ними.
Так, але п'ять в три, чотири в два. Футболісти Дніпра просто робили, ну, знаєте, якби, ну, таке враження, що вони сильніші і набагато краще готові, готові до, до цього матчу. Едуарде.
Ну, атаковать, э, когда получается, все, все бегут, все хотят забить, понятно. А когда так возят, то уже назад нет сил бежать.
Вакулко. Вакулко, який залишив дуже так само хороше враження.
Да, очень, ну, просто делали все, что хотели, скажем так.
Ну, от подивіться, Баланюк, Вакулко, Когут.
Які забивали? Кочергін.
Кочергин. Все дебю- дебютировали и все забили.
Ну, Баланюк не дебютант, але, в принципі, немає особливого досвіду. Такого особливого.
Все равно дебютант, мне кажется.
Тут еще даже когда и неправильное, где-то чуть неточное действие, еще и везет, да, еще отскоки, все, все.
Не було помітно, що футболістів Дніпра десь не вистачає, знаєте, от, е, якась така кутуватість е, присутня, тобто десь вони не можуть абсолютно нормально деколи обробити, правильне та правильне рішення. Але е, бажання, емоції, які вони давали в цьому матчі. От на ваших екранах Кочергін, там дуже тішився, до речі, спортивний директор е, Дніпра Андрій Русол, тому що є,
Не, ну это, это приятно видеть всегда.
Андрей, Андрей Кочергин.
є люди, є ким грати. Я вам хочу сказати, що ця команда, от ми там переживали, що там буде, як там все буде.
Приятно.
Ця команда ще попсує нерви всім. Ну, от бачите радість Андрія Русола.
Хочется их сейчас похвалить всех ребят, и молодых, и, и, и взрослых, но хочется такую игру этой команды наблюдать, ну, не каждую не буду там, да, но чтобы это было как правило.
Главное, да, главное не перехвалить.
Потому что можно одну игру выиграть пять ноль, вторую проиграть пять ноль. И кому этот лифт нужен? Вот хочу, я говорю, при, предостеречь от каких-то медных труб.
Подивіться, як проводжали Романа Зозулю. Е, До речі, хочеться сказати кілька слів про нього. Е, Там найближчим часом буде апеляція. От е, на рішення його він, ну знаєте, багато разів довелося говорити з ним. Він справді от визнав всі свої помилки, які були. Зараз позбавляти його права можливості грати в футбол, напевне, буде не зовсім справедливо на тлі того, що Ярмоленко вже свою дискваліфікацію відсидів. Так само, як і е, Кучер. Вони вже готові можуть, можуть грати. А тут людям може бути, там, до речі, не тільки Зозуля, а і Ротань. Ну, подивимося, яке буде рішення футбольних чиновників, але, знову ж таки, якщо вже зараз говорити так, як воно має бути, то, напевне, позбавляти можливості футболістів грати в футбол, ну, це не зовсім справедливо. Давайте послухаємо, що говорив Роман Зозуля після гри.
Ухожу из команды, да, и пока не буду говорить куда, что, ну, в ближайшие дни все, все узнают. В принципе, да, история закончилась, но я думаю, что на определенный какой-то период я ухожу, но я вернусь. Это сто процентов я буду заканчивать карьеру или если меня там не пойдет где-то, я все равно вернусь обязательно в Днепр, потому что для меня это родная команда, и хотя я сам киевский, да, но в душе я днепрянин, и за эти пять с половиной лет, то, что я провел в Днепре, это незабываемо.
Наскільки важко давалося це рішення? В який момент ви зрозуміли, що все, потрібно йти?
Ну, честно, это, ну, это настолько тяжело, потому что я сам по жизни, да, однолюб, и когда уходил в «Динамо» в Киев, мне очень тяжело было, да, и, а сейчас, наверное, раза четыре тяжелее. Да, с женой много раз общались, разговаривали. До последнего дня, до вчера я еще, можно сказать, я еще не хотел никуда уходить, да, и да, были предложения, да, я их затягивал, но вчера поговорил с президентом клуба, да, и мы пришли к тому, что надо уходить с клуба.
Куди не перейшов Роман Зозуля, я думаю, що він достатньо багато зробив для українського футболу і ще багато зробить, тому що футболіст молодий, ми побажаємо йому успіхів, щастя, здоров'я і найголовніше те, щоб йому вдавалося забивати стільки, скільки він забивав на Україні, можливо, навіть і більше. Ну, а тепер давайте послухаємо тих людей, які сьогодні, ну, дебютували. Тому що Дмитро Михайленко дебютував на посаді е, керманича дніпровської команди, а Денис Баланюк, який сьогодні забив м'яч, перший м'яч цього чемпіонату і перший м'яч Дніпра у цьому чемпіонаті, оновленого Дніпра.
Играли сплоченно, верили друг в друга и показали футбол, который умеем играть. Тут много даже не надо говорить, каждый был не сам по себе, а команда была настоящая, и доказали на поле. Счет хороший, забивали.
Як взагалі зараз працюється з тренером, якого ви знаєте, наскільки комфортно?
Мы уже с ним очень давно, я с ним уже около трех лет, и другие ребята тоже очень долго с ним. Поэтому мы знаем его требования и знаем, что он от нас хочет. И мы показываем это.
Чого саме він хоче, чого хоче команда досягнути цього сезону?
<laughs> Ну, главное не вылететь и оставаться в тройке, в четверке, как всегда Днепр шел. Такие задачи всегда выше, задачи всегда стоят, поэтому планка всегда на высоком уровне, и снижать ее никак нельзя, это Днепр.
День приятный, но, э, конечно, мы сегодня порадуемся, завтра порадуемся, но нужно быть спокойным. Чемпионат длинный, поэтому мы понимаем, над чем нам работать и куда еще расти.
Над чим саме ви ще плануєте працювати, над якими елементами?
Ну, мы, мы видим, команда у нас легкая, невысокая, поэтому нам нужно прибавлять в борьбе, нам нужно прибавлять, э, прежде всего, в, учиться выигрывать единоборства у более сильных противников и использовать свои сильные качества.
Ну, хорошу фразу сказав, бачите, Дмитро Михайленко, що команда в нас маленька, легенька. У нас тут якраз два представники такі так само. Чи могли поборотися? Максиме?
То мы мощные, в общем.
Да.
Мы маленькие, но
Только и делали, что боролись обычно.
Скажіть мені, будь ласка, от зараз <laughs> наступний суперник Дніпра, це буде Сталь з Кам'янська. От вона по-іншому вже буде підходити до цього матчу, тим більше вони отримали нуль три, потім Динамо. Чи вистачить азарту, настрою і бадьорості цих футболістів на те, щоб продовжити в тому ж дусі? Максиме?
ну, тяжело сказать. Молодая команда.
Ну, у вас є досвід роботи з молодими футболістами, правда ж?
Я поэтому и говорю, что тяжело сказать, потому что молодая команда. Молодежи свойственна нестабильность. Конечно, очень хорошо, что играют опытные футболисты сзади, прежде всего. В середине поля сзади, которые, в принципе, могут рассказать, показать и этот баланс какой-то установить. Но плохое, плохое, плохая сталь будет. ноль три и пять ноль такой Будет тяжелая игра однозначно. Но и тут не скажу, что вот э, Дмитрий Михайленко сказал, что команда легкая, как бы не, не мощная, да, но Волынь-то всегда отличалась мощностью и тяжеловесностью, но просто подавили с, э, я не знаю, как это сказать.
Знаєте, якби в мене от таке враження, що Волинь так само готувалася до Єврокубків, <laughs> як і Олександрія. Просто Волинь там не грає.
<laughs> Никто не сказал.
Тому що, ну, для мене це дивно. Подивіться, як високо зустрічали, як дуже легко втікали футболісти. Е, е, ну, але з іншого боку, легенька команда, я би не сказав, Сваток не маленький, Чеберячко не маленький, правда ж, Едуарде?
Нет, тут самое главное, что, да, действительно, чтобы был баланс. Я не думаю, что будут избегать борьбы даже те, кто и невысокие, и легкие. Поэтому главное, что теперь уже это будет ожидаемая команда, к которой будут готовиться.
По першому матчу можна сказати, що Дніпро все-таки зможе поборотися за, ну, такі, знаєте, хоча б за першу шістку, за, можливо, навіть за призи.
Я думаю, что после одного матча это рановато делать выводы, еще все-таки хотя бы какой-то отрезок нужно посмотреть.
Ну, ви знаєте, що ми всі чекали. Після такого матчу не послухати Віталія Володимировича Кварцяного – це просто гріх. Ми зараз презентуємо всій Україні, що мав на увазі і взагалі, що думає про український футбол Віталій Володимирович Кварцяний.
Ну, у нас федерація, мабуть, спеціально зробила, щоб ми не заявили очки. Вони швидко наказують. Нам обіцяли зробити рішення. десять днів пройшло, нічого не зробили. Ці футболісти, які повинні були грати, не змогли грати. Багато футболістів травмованих. Ну, три гравця – це для нас багато. Вісім чоловік ми не змогли заявити. І вісім чоловік молодих не могли заявити. Це все на розвиток українського футболу працює федерація. Комітет дисциплінарний так працює. І взагалі їх не турбує, в якому стані клуби, щоб вони зміцнилися. От кинули нас на цю гру так. І вижидали, напевно, сидять, сміються, що з нами буде. Дніпро, там досвідчений дубль, який вже давно стукав в першу команду. Футболісти швидкі, логічні, знають, що робити з м'ячом, не бояться грати. Всі клуб закрив борги, інвестор серйозно все зробив, клуб вислав документи, чекали, чекали, не дочекалися. Тому дійсно так не спрацювало все, на що ми розраховували. Молоді футболісти відчули різницю, на якому фоні треба працювати з м'ячом, швидко рухатись. Ну і ветерани відчули, що вони вже, напевно, зовсім не можуть грати в прем'єр-лізі.
Ну, для деяких футболістів це вирок. Я так розумію, про те, що ветерани вже зрозуміли, що вони не можуть грати в прем'єр-лізі. А насправді, про що говорив Віталій Володимирович Кварцяний? Е, Справа в тому, що заборона на трансфери ще діяла за минулі борги. Ніби Волинь повністю розрахувалася, вже не було жодних ніяких передумов до того, щоб не дозволити дозаявляти футболістів, але бачите, що все-таки якісь певні технічні проблеми, можливо, якісь певні судові рішення попередні, вони все-таки не дозволили команді дозаявити нових футболістів, які могли би підсилити гру команди Віталія Кварцяного. Крім цього, так само діють нові дисциплінарні правила. От Рибалка пропускав суперкубок через це, так само є тут футболісти, зокрема Богданов, який пропускав поєдинок Луцької Волині. Тобто є певні претензії і до роботи певних дисциплінарних органів, українських чи то уєфашних, ну це вже відомо тільки Віталію Володимировичу Кварцяному. Але на даному етапі факт залишається фактом. Як воно буде наступного тижня, подивимося. Я думаю, що можливо все-таки вдасться дозаявити нових футболістів Волині, тому що це дуже важливо для команди Кварцяного.